Я знову вітаю всіх тих, хто до нас приєднався, і всіх тих, хто був з нами. Нагадую, що номер нашої студії, він залишився незмінним. Це 22 48 02. Для того, щоб дзвонити і задавати питання нашим гостям, або також можна написати смс на мобільний. Це 095 17 33 895. У нашій студії вже з'явилась Вікторія Суровцева, це художник, яка бере участь у Таврійському тижні мистецтв «Забалка 2015». Я тебе вітаю, Віко.
Доброго дня.
Також у нашій студії є Олег Волколупов, учасник групи ініціативних батьків проєкту «Маленький артист», які також беруть участь у Таврійському тижні мистецтв «Забалка 2015». Я кажу вам доброго вечора, я рада вас вітати у цій студії. Так як ваша діяльність пов'язана з абсолютно різними речами, я хочу запитати про те, які проекти ви представили на Таврійському тижні мистецтв. Давайте почнемо з дами. Віка.
Я представляю свій авторський проєкт Naive Art, наївне мистецтво, живопис.
Олег?
Ой, у нас эта неделя очень интересная. Во-первых, я представляю проект «Маленький артист». Мы оформляем сцену для выступления всех желающих, кто имеет талант. Потом у нас проходили мастер-классы плетения из травы, из природных материалов и петриковская роспись.
Це все відбувається під час Таврійського тижня мистецтв.
Да.
Я нагадую нашим глядачам, що номер нашої студії 22 48 02, мобільний 095 17 33 895, тож ми чекаємо на ваші запитання до наших гостей. У мене до них наступне питання. Що вас спонукало до участі у Таврійському тижні мистецтв? Давай, Віко, традиційно почнемо з тебе.
Все почалося з того, що я представила вперше свою виставку на тижні Європи, і потім мені запропонували участь в Таврійському тижні мистецтв. Так все і почалось.
Олег?
Ну, хочется делиться приобретенными навыками. И, ну, мы жили раньше в городе, и когда переехали в деревню, ну, за город, то нам так понравилось, что мы думали провести лето, но остались жить и живем уже несколько лет. Ну и, конечно, на природе жизнь, она как бы, как сказать, спонукает до <laughs> творчести. Хочется творить и хочется делиться приобретенными навыками. Ну вот, У нас маленький ребенок растет и развивается тоже творчески. Ну и мы видим, как детям нравится выступать, выступать не только дома перед родителями, но везде, где они находятся, где у них могут быть зрители. И так родился, собственно, проект «Маленький артист». Мы решили дать возможность всем, кто хочет себя показать, выступить не только на концерте, на каком-то отчетном концерте, если они учатся в музыкальных заведениях, но чтобы это была возможность сделать, просто прийти, пообщаться с друзьями, себя показать, на других посмотреть. Ну, вот так. И мы очень благодарны библиотеке за то, что она проводит уже третий раз такую неделю. Мы были и в прошлый раз, и в этот раз получили огромное удовольствие, много вдохновения для творчества, ну и также вот возможность показать то, что умеем мы.
Для вас ваша творчість – це робота чи хобі? Давайте тепер, Олег, з вас почнемо.
Давайте. <laughs> Это, конечно, хобби.
Робота чи хобі?
Творчество, оно ну, как бы не приносит материальной прибыли, но зато очень много душевного удовлетворения, хорошего настроения, море позитива. И это то, чем хочется заниматься и заниматься, и никогда не устаешь это делать. Много, много открытий. Да, это наше самое любимое хобби. <laughs>
Віка, а для тебе? Я так розумію, що ти ще вчишся в школі.
Так, ще в школі, тому що це більше хобі, аніж така якась професія. Ну і так, творчі професії, вони мало коли дають якогось фінансового забезпечення, але це дуже-дуже цікаво, і тому просто навіть якби не хотіла, але все рівно руки тягнуться до тих пензликів, до того полотна, і вже мусиш, хочеш не хочеш, але повинен щось творити.
Я думаю, що з художником абсолютно безглуздо говорити, якщо не бачити його роботи, тому я пропоную нам зараз і нашим телеглядачам подивитись на ті дива, які своїми ручками тендітними робить Віка.
Віка, ну я тобі дійсно хочу сказати, що це справжня краса, і таке робити, я думаю, не так то вже і легко. Я хочу вас тоді запитати в обох. Я розумію, що робота з дітьми і художник – це трошки інші речі, але все-таки, як ви почали займатися творчістю? Що стало тією рушійною силою? Давай, Віка, з тебе почнемо.
Ну, рушійною силою в моєму житті стала мама. Вона подарувала пензлики, фарби і мольберт, який я привезла з Ужгорода, який стояв 3 роки, його ніхто не чіпав, і це стало таким певним поштовхом для того, аби почати щось творити. Творча жилка, вона, ну, мабуть, є завжди в кожної людини, і тому просто треба відкрити себе для світу і для цього мистецтва.
Олег, що для вас стало поштовхом?
Скейт.
Скейт.
В 14 лет родители мне подарили скейт, и я, удачно прокатившись, сломал себе руку. <laughs> И чтобы ее разработать, я начал играть на гитаре. Это первое вот творческое дело, которое я начал, и это стало делом моей жизни. Ну, а второе — это ребенок. Когда у нас появился ребенок в семье, то кроме творчества теперь <laughs> больше ничего.
Ну, займатися з дітьми теж творчо необхідно для того, щоб вони розвивалися і росли, відповідно, творчими людьми.
Это так интересно, да, он столько находит поводов для творчества <laughs> и все время нас увлекает за собой.
І, я думаю, надихає на нові проекти.
Да.
Я знову вітаю всіх тих, хто був з нами від початку програми, і всіх тих, хто до нас приєднався. Нагадую, що номери нашої студії, за якими ви можете ставити питання нашим гостям, це 22 48 02, сюди ви можете дзвонити, а свої смски ви можете писати на мобільний номер 095 17 33 895. Тож ми чекаємо на ваші питання. Я повертаюсь до розмови з нашими гостями і хочеться запитати про те, де ви навчались того, чим ви зараз займаєтесь, що для вас є великою частиною життя. Бо, я так розумію, для Олега це діти і музика, і виховання дітей, а для Віки це мистецтво, це малювання. Тож давайте, Олег, з вас почнемо.
Научился я сам, и настолько мне это было интересно, что я находил материал, находил то, что мне нравится, и, ну, двигался именно в том направлении, делал то, что мне хотелось. Так развивалось мое творчество, и ну, а с ребенком мы просто смотрим, что ему хочется, и помогаем в этом. Собственно, вот немножко расскажу про наш проект «Маленький артист». Он возник абсолютно спонтанно. Ребенок начал заниматься во Дворце пионеров, теперь это Дворец детей, ну, играет на народном инструменте домре, и проходят концерты, но кроме концертов ему хочется еще дополнительно где-то проявить свой талант. Ну и мы заметили, что другим детям тоже. Кроме того, на концертах нет времени участникам пообщаться. Зрители сидят тихо в зале, смотрят, артисты выступают, находятся за кулисами. Ну и вот так вот, собственно, возник «Маленький артист». Мы искали площадку, где бы можно было, ну, чтобы не было как бы границы между зрителями и артистами, ну и чтобы как-то можно было поиграть, пообщаться, познакомиться, подружиться, показать себя, на других посмотреть. Вот. Ну и благодаря библиотеке, собственно, они нам предоставили эту площадку. Там мы провели уже несколько раз наше мероприятие. Ну, детям очень нравится, и мы стараемся проводить для них разные конкурсы, мастер-классы, ну и кроме самого концерта выступающие получают памятные призы. Ну вот, стараемся как-то развиваться, хотим искать новые площадки. Библиотека дала нам очень хороший старт, хочется проводить это более регулярно, ну и чтобы проект стал независимым и был как бы таким, ну, одной из фишкой <laughs> Херсона. Вот в воскресенье там-то, там-то проходит там маленький артист, можно прийти, поиграть. И маленький артист, это не значит, что ребенок, это тот человек, который не дорос до большой сцены еще, растет, <laughs> ну, а талант есть и хочется его показать.
Ну, я маю надію, що якщо ви будете прагнути, я бачу, ви прагнете, то все у вас вийде. Віка.
Да, всегда очень интересно смотреть на маленьких детей в разных жанрах. <laughs> Извините, перебил. <laughs> Просто это так приятно. <laughs> Да, ну хорошо.
Я хочу просто в Вікторії запитати, де вона навчалась малюванню? Чи це все-таки також, як в Олега, це прийшло до тебе само?
Прийшло само, ніде не вчилась професійного живопису, тих канонів, тому що нейл-арт являє собою якраз суміш того наївного й те, що йде від серця. Не обов'язково знати якісь певні правила живопису, але все-таки має бути якась база, тому для мене цією базою стала став гурток петриківського розпису, який працює у нас на базі нашої школи, і уроки мого дідуся, вчителя фізики, який пояснював, як падає світло, які мають бути тіні. Це стало мені дуже в пригоді і якраз втілилось в моєму проєкті, який представлений зараз в бібліотеці імені Олеся Гончара.
Давай поговоримо трошки про твій проект. Там представлені тільки твої квіткові роботи чи ще якісь?
Ні, там от саме слово, яке повністю характеризує, це наїв-арт. Це суміш, те, що не можна сумістити з собою, і там є і квіткові мотиви, і різноманітні пейзажі, взагалі все, що потребує ваша душа. Я не спеціалізуюсь на чомусь конкретному, і тому пишу все, що мені подобається. Це також складова цього наїв-арту, і народні мотиви там вписуються, і фольклор певний. І тому проект наїв-арт – це дещо оригінальне, і, мабуть, Херсон до цього такого не бачив. Тому бібліотека Гончара стала чудовим арт-майданчиком для втілення ідей і аби продемонструвати цей проект всьому світові в вигляді маленького Херсона.
Я хочу вас запитати про те, що найскладніше у вашій роботі, в роботі Віки як художника і в роботі Олега як музиканта і, відповідно, як вихователя.
Хобби.
Ні, ну це ж є робота, тобто ми ж все одно до цього докладаємо зусиль. Олег, що найскладніше?
Ну, вот на примере нашего проекта сложнее всего дождаться, когда <laughs> ребенок вырастет <laughs> уже в такую самостоятельную особь. Хочется, чтобы вот <laughs> сделать монтаж, и проект уже известный и раскрученный. Ну, вот время самое важное, это вкладывать время. И, ну, потихоньку, потихоньку двигаемся. Нашему проекту нет еще даже года, но мы уже смогли провести 5 раз это мероприятие и чувствуем, как он потихоньку набирает приверженцев, друзей, обороты. Приглашаем всех желающих вот присоединяться в инициативную группу родителей, которые хотят помочь, предоставить свои рукоделия на стол подарков для участников или проводить интересные мастер-классы. Будем рады.
Дякую. Віка, що найскладніше все-таки у твоїй роботі як художника?
Як художника, це, мабуть, напевно, що художник як своєрідний фільтр. Намагаєшся зобразити на полотні те, що відчуваєш, і повинен пропустити це все через себе. Тому надзвичайно складно переживати певні якісь сюжети, пов'язані з знедоленими людьми, певні страшні сюжети фольклорні. Це певним чином трохи важко, але все рівно це приємно, адже це робота, мистецтво, і воно повністю затягує тебе.
Як ви надалі плануєте розвивати свою справу, свої таланти? Олег?
Ну как, будем регулярно проводить это мероприятие, оформлять сцену и смотреть, что есть интересного в Херсоне, какие есть таланты. Надеемся, что это станет для многих из них особым таким стартом к более высоким вершинам. Ну а для себя мы найдем много интересных друзей, и это такая хорошая возможность познакомиться, заподружиться, обменяться талантами. <laughs>
Віка, як ти хотіла би розвиватись в подальшому? Що б ти хотіла привнести, можливо, в свою творчість, свої картини?
Розвиватись хочу самотужки, ніде вчитись бажання не маю, адже хочу, щоб це залишився справжній нейл-арт, таким, як я його бачу, аби ніхто не нав'язував свою думку щодо мого живопису, мого бачення світу. Хочу, не знаю, подорожувати, мабуть, бачити нових людей, знайомитись, заводити друзів, адже з цього і складається мій проєкт, з людей, які приходять в моє життя, які з нього йдуть, з різноманітних подорожей і приємних емоцій.
Ну, це дуже добре і це дуже, я думаю, гарний план на життя. Хотілося б запитати, з якими все-таки трошки поговорити, напевно, про складнощі, з якими ви стикаєтесь. Вікторія, чи тобі ніколи не казали про те, що ти ж не маєш професійної освіти, ти не можеш бути художником? І як ти відповідаєш цим людям?
А я не претендую на звання художника, я є такою, якою я є. Звання художника це не тим, як нагороджують тебе, не знаю, там в тебе є якісь документи, це те, що йде від серця. Мені на кожному кроці кажуть, що ти не маєш освіти, як ти малюєш, як ти взагалі це бачиш. Я навіть можу сказати, в мене є деякі помилки, я їх сама бачу, я стараюсь виправити їх, стати краще. На цьому і складається мистецтво, на помилках, нових злетах. Це і є творчість, це навіть є, я можу навіть сказати, наше життя. Воно все сповнено такими речами.
Олег, а вас ніколи не звинувачували у тому, що ви самоучка?
Ну, чего не было, того не было. <laughs> Но
Ну, слава Богу. Бо, як ми бачимо, Вікі все ж таки казала, хоча в неї дійсно гарні картини.
да, ну что, играю гаммы, <laughs> развиваюсь. <laughs>
А чому ви вчите дітей, з якими працюєте? Найтаке основніше, що ви їм намагаєтесь вкласти в них?
Ну, в смысле, работаем с детьми, что вы хотели спросить?
Ну, я маю на увазі те, що ви все-таки працюєте з дітьми у творчому плані. Ви навчаєте їх бути маленькими артистами. Що основне ви намагаєтесь в них вкласти? Як в майбутніх артистів, я думаю.
Ну, в том-то и состоит суть сцены «Маленький артист», что там Можно просто показать свой талант. Как бы, ну, а дополнительно, вот, например, мы проводим те мастер-классы. Петриковская роспись – это для популяризации этого вида живописи великолепная такая отрасль искусства, народное творчество, и все это, большая часть рисуется пальчиками, что для деток очень полезно. Ну, стараемся что-то новое для себя узнавать, ну и научить тех, кто хочет. В основном это дети, они очень стремятся <laughs> к познанию.
Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. І в мене тоді наступне, напевно, вже не питання, а пропозиція, Вікторія. Де можна подивитись твої роботи? Ти можеш розказати зараз про це нашим глядачам.
Так, звичайно, в бібліотеці імені Олеся Гончара на другому поверсі відділі краєзнавства. Там якраз розташовується мій проект Naive Art, можете прийти, подивитись. Можливо, якщо захочете, можете прийти в цю неділю 29 листопада, вже після урочистого закриття Таврійського тижня мистецтва, після 14:00 на майстер-клас. Пастель я буду проводити, це вже в другий раз я проводжу, що буде вельми цікаво, я думаю, для всіх.
Я думаю, також, тож приходьте. Олег, у вас теж є можливість запросити наших глядачів.
Да-да-да, очень хочется. Мы будем в это воскресенье на торжественном закрытии Таврийской недели искусства на третьем этаже проводить мастер-классы по петриковской росписи и плетению из растительных природных материалов, из травы. Приходите, это очень интересно и красиво. Там же можно с нами поближе познакомиться и узнать о проекте «Маленький артист». Также вы можете посмотреть группу ВКонтакте «Маленький артист». Ну и я тоже буду творчески проявляться, играть на электрогитаре. Вот, кстати, на последнем «Маленьком артисте» вот в воскресенье у нас выступила рок-группа школьников. Очень хорошие ребята, великолепно отыграли, и мы с ними подружились. И вот попробуем поджимовать в это воскресенье на сцене на третьем этаже библиотеки.
Я думаю, що це буде здорово, тому, я думаю, наші глядачі прийдуть, подивляться на картини і, можливо, візьмуть участь у майстер-класах, які ви проводите. Я вам дякую, що сьогодні були з нами, і нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами були учасники Таврійського тижня мистецтв «Забалка 2015». Це Вікторія Суровцева, художник, та Олег Волколупов, учасник групи ініціативних батьків проекту «Маленький артист». А ми повернемось до студії одразу після кліпу, тож не перемикайте.